Очевидно, що та, той чарівний пендель, який змусив зарухатися деякі державні інститути, він пов'язаний все-таки із величезною дірою в бюджеті і не лише. Адже коли опозиція говорить про те, що не треба піднімати податки, а треба знайти кошти в нинішньому, в нинішній системі фінансовій, Петро Порошенко говорить про те, що, ну, як він згадує, єдиний марафон два мільярди, Кінокіт, тобто телеканал Рада, який переказує по двісті мільйонів в рік на приватну кампанію, ніби сам неспроможний виробляти продукт. Але що ініціює Зеленський? Тому що кілька днів підряд, особливо для, ну, сьогодні була якась шокуюча облава на Київщині, на, наприклад, затримали полковника Русина, керівника Бориспільського Т Ц К, і обшуки відбувалися в Бучі, ще, ще в певних районах. Тобто